Виконуємо номер 399 із підручника «Геометрія 7» та номер 31.1 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Усно. Чи є трикутники, зображені на малюнку 16.5, у підручнику «Математика» номер малюнка буде інший, рівними між собою? Якщо так, то за якою ознакою? Наші трикутники рівні за трьома сторонами. Це третя ознака рівності трикутників. Якщо три сторони одного трикутника дорівнюють відповідно трьом сторонам іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Запишемо це. Трикутники рівні за третьою ознакою рівності трикутників. І в дужках напишемо за трьома сторонами. Номер 399 із підручника «Геометрія 7» та номер 31.1 із підручника «Математика 7» виконано.